Друзі, привіт! З вами Перша електричка.
В сьогоднішньому відео ми вам розкажемо про процес заряджання вашого електроавто за допомогою адаптерів змінного струму. Але якщо коротко, то це відео про перехідники повільної зарядки. Більшість електроавтомобілів мають два порти для заряджання. Перший порт змінного струму або повільна зарядка дозволяє зарядити наш електромобіль в залежності від його походження або 7 кВт на годину, або 22 для європейської машини. Другий порт постійного струму або швидка зарядка дозволяє зарядити вашу машину від 50 кВт до 300-350 в залежності від походження вашого автомобілю та типу конектора. Сьогодні буде йти мова про електроавто з Китаю, тому наші порти мають назву GBT AC і GBT DC. Сьогодні нас цікавить GBT AC – повільна зарядка.
Так а навіщо нам публічні повільні зарядні станції, коли є швидкі? Пропоную на практиці розглянути декілька кейсів застосування повільних зарядних станцій. Перше. Ціна зарядки за 1 кВт на 30% менше за швидку зарядку постійним струмом. Другий варіант. Ви приїхали на локацію, маєте час на зарядку, хочете відійти від авто та боїтесь за свій перехідник Chademo CCS, який в 10 разів дорожче за повільний. Третій варіант. Вночі в готелі, де поруч є повільна зарядна станція, де безпечно залишити своє авто та не потрібно через годину знімати пістолет. Четвертий варіант. Ви приїхали в не дуже популярне місце, де просто може не бути швидких зарядних станцій, а повільні завжди знайдуться. П'ятий варіант. Ви прихильник теорії, що швидкі зарядки постійного струму шкодять батареї, особливо якщо ваше авто без термоменеджменту. Тоді повільні зарядки – ваше все.
Пропоную оглянути всі можливі кабелі та перехідники, щоб ви мали змогу обрати варіанти, які задовольнять саме вас, адже купувати весь цей гамус точно не потрібно. Маленьке уточнення: ви можете зустріти оригінальний GBT-конектор AC на публічній зарядній станції, але їх досить мало і ми просто хотіли нагадати, що вони існують.
Перший тип конектора – це конектор повільної зарядки J1772 або тип 1. Цей тип використовується на авто, вироблених в Японії, США та Кореї. Якщо сказати просто, то цих конекторів величезна кількість. Нагадуємо, що найбільша енциклопедія з пошуку зарядних станцій – це додаток Plugshare. Існує два види перехідників на цей конектор – довгий та короткий. Довгий створений з двох роз'ємів, один GBT у машину, інший тип 1 до конектора станції та коротенького кабеля між ними. Переваги цього перехідника: зазвичай виконаний на базі якісних роз'ємів та має можливість блокування під час зарядної сесії. Недоліками можна назвати великі габарити даного перехідника. Короткий – це перехідник, виконаний в одному корпусі досить маленькими габаритами. З однієї сторони це GBT в машину, з іншої сторони тип 1 до конектора станції. Перевагами цього перехідника є його компактність та можливість блокування.
До недоліків я особисто відношу велику кількість різноманітних підробок, також є варіанти без блокування та існує думка, що перехідники без кабеля небезпечні. Вони можуть грітись, плавитись та взагалі заборонені всіма конвенціями. Особисто ми це не перевіряли, хоча оригінальний перехідник Tesla Type 1 саме такий короткий. Але на нашу думку, обидва варіанти мають право на життя, хоча наш вибір пав на варіант з кабелем типу 1. Наступний коннектор – це європейський Mennekes або тип 2. Обов'язковий тип роз'єму для зарядки в Європі. Але тут вже два варіанти. Якщо на станції ви бачите коннектор з кабелем, то попередні варіанти, як для типу 1, тут повністю аналогічні. Довгий та короткий. Недоліки та переваги такі самі, як з попередніми девайсами для типу 1. Другий варіант з коннектором тип 2 – це станція з розеткою тип 2. Якщо по-простому, то без кабелю, ось так, як тут. В такому випадку вам потрібен довгий кабель від 5 метрів. З однієї сторони коннектор GBT у автомобіль, а з іншого тип 2, який дуже візуально схожий на GBT, але довший. Наголошую, що використання даного кабелю неможливо зі станцією, де кабель вже є. В ID4 китайського виробництва можливо заряджатись таким кабелем до 7 кВт, а європейські автомобілі заряджаються від такого кабелю до 22 кВт. Зустрічаються обяви по продажі нібито універсальних кабелів. По суті, це той самий кабель, як у нас, але з укороченою частиною тип 2. Ми не будемо рекомендувати його до використання, так як це рішення не є стандартом в жодному з варіантів.
З приводу старту зарядної сесії на повільних зарядках нам немає нічого додати, так як запуск з додатків виконується по аналогічному алгоритму зі швидкісними станціями. Якщо бажаєте нагадати собі, просимо перейти за посиланням вгорі.
А ви напишіть в коментарях, які самі кабелі використовуєте ви. Сподіваємось, це відео допомогло вам розібратись з типами перехідників, кабелів та конекторів для заряджання від повільних станцій.
Тому просимо вас підтримати нас підпискою, вподобайкою та написати коментар. А ми продовжимо пошук цікавого контенту для вашої першої електрички. Па-па!